Выспалась? Выспалась? Я бы еще поспала. У нас отпал пупочек. Только что. Ми на прогулянці. Дуже гарно себе поводить, не знаю. Всі кажуть, що просто маленькі дітки дуже багато сплять, але я думаю, що це просто тому, що вона така ідеальна, ну і взагалі просто класна дівчонка. І отак от ми гуляємо. Погода просто нереальна.
Ты моя модель рождения.
Ну, у меня с теткой такая судьба. У нее просто нет этих
Зато вырастет, у нее потом видео будет, где она маленькая, все запечатлено.
Тебе? Ой, такая вот, конечно, она жаркая. Тенечек. Тенечек.
Ну да, в тенечек постой. А там никого нет. А тут реально вырастет, будет смотреть.
Да,
Просто фоточки, я чисто целый блок про нее.
Что скажет мать?
У меня нет слов.
Боже, боже, боже. Вика, им вдвоем нельзя давать.
Бля,
Он просто аж сюда подошел. Он прям оттуда ест.
Знаешь, он думает, давай все. Ешь, только не трогай меня.
Вот Илонка. Воздушная тревога. А мы гуляем с тобой. В такое время ты родилась. А где тут ближайшее укрытие? Она так иногда долго так делает, так вот. Как будто сейчас засвистит.
На ручках тоже надо, что меня в коляску посадили.
Ну, конечно же, Людька. Как же без Лютик? Ну все, вырубай. Как в такую погоду можно вообще делать войну? У меня вопрос. Прийшла до секонду обирати собі шорти, точніше джинси, з яких я буду робити шорти.
Хто впізнає секонд-хенд? І ось другий варіант. Ну тут погано, що ось це дуже оттопирюється. І попа виглядає не дуже класно. Ціна 370 гривень. Я тут.
Короче, давай на секундочку, <laughs> что ты у нас скрытая съемка. Смотри, как тебе?
Лика, а где ты их берешь? Офигенные.
Мне казалось, что они будут на меня еще маленькие. Я такая, блин.
Просто обалденные.
Единственное, что вот эти выточки, видишь, сбоку немного как пузико.
Ну, чуть-чуть, да, но это вообще. Оно на мне так же самое бы смотрелось.
Но в целом. Хочешь померить?
Да не, ну бери уже, ну что сделаешь. А я, короче, взяла джинсы для того, чтобы сделать из них шорты, потому что все мои летние шорты на меня маленькие. С вот этой вот жопой.
С этой бомбой.
Блин, очень классные.
Я хочу еще тебе померить, и все.
Ух, друзі, розказую, який в мене сьогодні був деньок, тому що, мені здається, цей влог буде чи на 1,5 години, чи я його розділю по 45 хвилин, тому що він дуже великий. І мені здається, ви вже, може, запутались або ні, ви розумієте, я все знімаю, і я не розумію, як я це все скомпоную, а хоча, ну, в мене ж типу лайфстайл-блог, і це нормально, коли таке все. То коротше. Сьогодні що в мене було? Пам'ятаєте, я знімала на сьомому, як я міряю шубки. От сьогодні в нас була зйомка, але я не знімала, я можу там вставити просто трішки відео з, ну, такі, які будуть в інстаграмі. Тому що просто було дуже тяжко, тому що, ну, ви розумієте, сьогодні 10 квітня, а просто, знаєте, скільки зараз? Мій градусник показує 26 градусів. 26 градусів, 10 квітня. Такого ще не було, ну, на моїй пам'яті точно, ніколи не пам'ятаю. А я просто, мені в майці було жарко, а я була в шубах, і ми були на морі. Був дуже дикий сонцепьок. І взагалі так дивно виходить, тому що я тут тільки місяць, але я приїхала, я ходила в угах та зимовій куртці, і реально було холодно, я просто так тремтіла перші дні, і просто я уїжджаю через 2 дні, так, <laughs> на жаль. І ось така от жара, я реально планую завтра піти на море, покупатись, тому що жіночка вона сказала, що вода вже 16-17 градусів, а я можу купатися в такій воді. Я в шокі. Так, коротше, була зйомочка, потім ми з Лікою пішли покушали і пішли в секонд-хенд. Я купила ось такі класні джинси, і я надіюся, що в мене вийде зробити з них класні шорти, тому що коли мені було 15-16 років, я так постійно робила, і в мене такі шорти є до сих пір. А зараз я прийшла домой, трішки відпочила, попила водички, і я йду к зубному. К зубному. Я купила в покупоні Як це сказати? Я купила в Покупоні сеанс на чистку зубів. Зазвичай воно коштує 1000 гривень, а я за 500 гривень купила. Клас? Клас. І от нарешті я туди дійду, хоча я купила місяць тому. І ввечері піду до Ілонки, тому що, блін, я не знаю, я вже плачу кожну ніч, тому що мені дуже сумно. Я дуже вже закохана в неї просто до безтями. Ну, не знаю, сбегу, блин, з Швейцарії, приеду сюда обратно к Илонке. Я не знаю, що делать. Мені погано, реально. Короче. Марка Burn. Це шопер джинсовий та комірець. І в мене ось такі класні наклеїчки. Просто чисто случайно вийшло, і тут написано "Thank you for supporting my small brand business". Боже, бренд. Клас? Вообще, да? Ось так називається моя стоматологічна клініка. В мене такого прийому у стоматолога ще ніколи не було. Я відкриваю рота, і перше, що вона каже: "Так, отбеленные, да?" Я кажу: "Ні". Да, ні, отбеленные. Така, що там прозрачна емаль якась в мене класна, що типу, вау, потім я прям відкриваю рот. Спочатку я так і казала, і при тому, що я завжди думала, що в мене, ну, треба трішки підбілити. А вона каже: "Ні, просто ідеально. Боже, гігієна ідеальна, типа, коли останній раз ви були на чистці?" А я була останній раз, ну, года два назад. Ну, я думаю, блядь, ну, скажу 9 місяців назад. Сказала я 9 місяців назад, вона каже: "Просто супер, типа". І потім вона мені робить, вона робила, робила, а потім така: "Ні, все, полоскай, бо тут більше нічого робити, типу, просто ідеально, гігієна супер, робота желчного супер". Опять, ну, типу, меня очень похвалила за мою гигиену. И я такая, так рада. Она говорит, обычно на чистку уходит час, у нее ушло, типа, на меня минут 30. И я такая: "Боже, спасибо, вы так подняли мне настроение". Она говорит: "А вообще супер идеальный, типа, клиент". И я теперь думаю, ну класс, никакого отбеливания мне не надо. Добрий раночок. Сьогодні не люблю казати крайній, але скажу, що не останній, а крайній день в Одесі. Грустно, звісно, я встала в 6 ранку, я вже покупалася, зробила всі б'юті-процедурки. Зараз мені треба дособирати чемодан, накраситись, поїхати до Віки, зробити їй ламінування брівок. Ну і побачитись з Ілонкою, тому що я побачу з нею через 5 місяців. Очень, конечно, приятно. А потім буде в мене зйомка, а потім приїхати сюди, покушати, ще дособирати чемодан. І, по-моєму, все.
Итак, чемодан я собрала кое-как. Я, як завжди, йду на нову почту, щось відправляю, щось получаю і потім їду до Віки. Мені здається, що я вже на цій пошті як рідна, ходжу сюди просто кожен день. А якщо ви думаєте, що в мене якісь проблеми з макіяжем, то це я просто зробила так ніби подложку, <laughs> а вже там губи, рісниці, тіні буду красити у Віки, тому що, ну, от там же ж ламінування треба чекати по 10 хвилин, і якраз ці 10 хвилин я буду краситись, а потім быстренько на зйомку. Скажіть, будь ласка, я одна люблю підказувати дорогу людям, тому що, ну, в мене за день, ну, буває разів 5, ну, ні, не 5, разів 2, коли мене питають, о, моя. Итак, делаем ламинирование в домашних условиях. Мы уже нанесли вот этот этап, первый. Извините, я модель не могу снять, она кормящая мать, <laughs> и она немножко голенькая. Сейчас будем наносить вот такую штукенцию. А пока составы у нас держатся, мы будем краситься. Кстати, вот этот гель. На Пушкинской Beauty Hunter называется. У них даже есть сайт, можно заказать. Там классные типа цены.
Я так далеко теперь не могу ездить.
И там у них именно производители, типа цена производителей. Поняла? И вам я тоже об этом говорю. Номер 3. Не спит. Да, Муся. Почему? А Кусик что делает? Внимательно слушает. Ты так удивлена?
Да, глаза красные, как я бухала вчера.
Ой, ой, ой.
Взгляд пьяный.
Пьяный. Да. Такие чоки-чоки. Скажи, меня уже не интересуют ваши игрушки. Иду! Что вы меня поставили тут, раз есть все дома? А? Ой, ты мой пирожок. Да. Тебе нравится летать? Ой, ты такой сладкий пирожок. Ну все, пока. Увидимся через 5 месяцев. Да, моя сладкая. Знову зйомка в тому ж місці, в пасажі. Забрала сукні.
Ты можешь не отходить. Ой, боже, какая красавица. Короче, сегодня все нормально, без супер там референсов, просто творческое вдохновение. Там единственное одно видео, где нужно возле зеркала спинку показать. У меня контент должен нестись.
Нестись.
А в этой комнате не будем снимать?
Не знаю, посмотрим. Можно, в принципе.
Она сильно ретро, да?
Я хочу.
I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes.
Я думаю, черная. Ну, в котором я сейчас. Или выше.
And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back.
Ну да, Тина.
Можно, конечно, Мгм.
Стул или стул?
Можно и стола, и стула. А, нет, давай стула.
Вика, я ебала все это дело.
Давай стула.
Подивіться, який в нас, по-перше, гарний пасаж. А по-друге, на ось цей ресторан, це навіть не кафе, у мене не поворачується язик, так сказати. Просто. Я хочу сюда, но я уже не успею. Фух. Оце денек очередной. Вже зйомку провели, з Лікою попрощалася, віддала їй всі сумки, вона буде моїм менеджером по відправці. Що ще, зустрілася з Діміним папою, він дав мені документи, які треба передати. Зустрілася зі швією, віддала їй те, що ще там остатки ткані треба. І зараз в мене 1,5 годинки, щоб... Боже, тут повна жопа. Щоб це все зібрати. Я дуже сподіваюся, що я встигну. А ще мене ніхто не проводжає, але просто так вийшло, все нормально, просто це перший раз так. А ще мене це цілий день тошнить, хоча я снідала, я їла там десь йогурт, ну коротше, я нормально їла, а мене просто тошнить, і мені здається, що це через стрес чи що, у мене такого ще не було, щоб я їла, але мене підташнюють, ніби я повністю
Тут я дуже вже запізнювалась, тому я попросила водія, який мене підвозить до ЖД, щоб за додаткові 200 гривень він допоміг мені доперти цей чемодан
Тому що в мене
голодна.
до вагону.
залишалося 5 хвилин, коли я виходила з таксі, і ось так тремтіли мої руки, коли я вже сіла в купе.
Все, не буду відвлікатися. А, ще й, блядь, у Віки забула косметичку з біжутерією дуже важливою. І я сьогодні на таксі, ну, не знаю, 5 разів потратила. То там, то там, ліки на таксі, щоб вона з цими сумками відправила. Це на таксі, щоб мені привезло з від Вікиної квартири. Коротше.
Итак, девочки и мальчики, лайфхаки года. Ми закручуємо наш топік, беремо новеньку обувь свого хлопця і засовуємо туди, щоб просто зря місце не пропадало. І ось таким чином ми економимо місце в чемодані. Просто капець, подивіться, скільки я зібрала. Сумка огромна, чемодан, і ще огромна сумка, і ще скільки в мене речей просто залишається. І це все літні ну, вещи. Ну там дуже мало не літніх. Подивіться. І тут ще, боже, ну коротше. А я хочу все взяти. То ви прикиньте, як мені складно убрати просто. Це жопа. А, так тут не так все і погано. Слухайте, тут ще можна помістити маму з папою. Ви уявляєте, просто їду на 5 місяців. На 5. Я не хочу так. Мені не подобається таке життя. Боже, як же це тяжко, що я сама це все буду таскати у Львові, прикиньте. Єба. І ще це. Ребят, это пиздец. Просто. Как? Как мне это донести? Це для тих, хто давно не їздив Укрзалізницею. Подивіться, туалет вже на нормальному такому рівні. Навіть ці підкладки під унітаз є. А це я така уставша і гарна. Ну, я просто катаюсь собі на трамваях, тому що Пузата хата відкривається в 9, а зараз тільки на пів сьома, пів на сьома. Ви поняли. Прохладно, конечно. Я взагалі поняття не имею, де я нахожусь, але мені цікаво, тому що для мене Львів — це тільки, знаєте, центр, оце все. І я ніколи не була у Львові. Просто, по-перше, це якийсь взагалі парк. Чи щось якась пара з рта. А я з голими ногами з Одеси приїхала. Це, коротше, не парк, це кінцівка Личаківського кладовища. По-моєму, так воно називається. А ще я вже встигла поругатися з мужичком, який вот это left luggage office, боже, як це називається? Багаж приймає, тому що в мене була одна валіза, одна велика сумка і малесенька термосумочка. І я хотіла, щоб він її поклав, ну, чи на чемодан, чи на сумку. Ні, одна одиниця 50 гривень. Я говорю: "Ви хочете, щоб я оцю маленьку штучку 50 гривень?" Так. Ну, тобто ми з ним десь пару хвилин ругалися, але, коротше, я победила. А ще я зрозуміла, що я навіть не сказала, що я ж, ну, з Одеси, значить, спасибо.
З Одеси спочатку до Львова, просто так, це типу само собою розуміється. Я живу в Одесі. І мені, щоб добратися до Швейцарії, треба спочатку до Львова, а потім звідти, отсюда, как бы, звідси, отсюда, коротше, до Швейцарії. Тому зараз я у Львові. І мені треба 8 годин десь гуляти. А я не хочу. Це я в шоці з цін на трамвай у Львові. 20 гривень на секундочку. В нас в Одесі коштує 8 гривень, а якщо ти за Приватбанку, то взагалі 7.